А це буде кращий рік, либонь, самий ліпший за минулий вік. Рік без негараздів і жалкувань, не повіриш, без біди весь рік. Шкільний роман згинув десь. Ось тобі і на, сніг мов грім, на чорнила чорніє рік, мов після амністії зек передчасної. В котрий раз ми всі в дураках, і народ закляк в сутінках, висновком потрібним нам так не вагітніє. Кубляться і розпливаються думи, мовчадний дим. З ким тобі товаришується, з ким йдеш додому ти? Скінчився спалах взаємності нашої, чи все ж ні? Чи таки різні, ой, різні ми? Хоч трішки тепліше тут за склом, бо ж холод повсюди. Вода навколо світ качає, і роз'єднання від води. Я раптом чітко розумію, що наша близькість назавжди. Вода, вода, шумить вода.